Слава Україні!
Героям слава.
Ну що, в першу чергу вітаємо Максиму зі стартом в чемпіонаті 8 на 8. На жаль, сьогодні програли. Макс, які емоції від гри, що скажеш по супернику і по своїй команді сьогодні?
Суперник хороший, видно, що команда зіграна, є комбінації. Вони багато розігрували через стіночки. У них достатньо хороші молоді гравці, молода команда. Ось. А ми зіграли дуже погано. Зрозуміло чому, бо ми, в принципі, таким складом вперше граємо і, грубо кажучи, там деякі люди побачили одне одного вперше. Тобто не було розуміння, що, куди і як. Гра щось десь моментами пішла в першому таймі. Ми вирішили наситити центр і нічого взагалі в другому таймі не створили, гра взагалі розклеїлася. Тому, ну, ми заслуговували на поразку. Я думаю, якщо б не наш воротар, ми могли програти набагато більше. Але, ну, по потенціалу, як команда у нас непогана, але треба, щоб вона і трохи зігралася, і не всі люди доїхали, тому коли будуть найкраще, тоді будемо боротися. Сьогодні взагалі нічого не вийшло. Тобто, ну, я думаю, що Old Boys буде боротися за медалі, вони хороша команда. Я їх поздравляю.
Ну що, дякую вашій команді, бажаю успіхів в наступних матчах і гарного збору.
Дякую.
Дякую.